Ми проповідуємо Євангелію Царства. Це Євангеліє, яке має силу. Ми проповідуємо обітниці Божі. Тому що яким чином і куди направити віру, якщо ти не знаєш, що обіцяв Бог? Ми проповідуємо і говоримо про откровення, тому що откровення, вони приходять до нас від обітниць, але через віру нашу в Ісуса Христа, Господа нашого, вони стоять, стають живими, тобто діють ці откровення. Саме вони оживотворяють нашу віру, оці обітниці. І ці обітниці стають доказом нашої віри. Те, що навчав, те, що обіцяв, те, що заповів Ісус Христос, воно діє. І тому ми взяли ці проповіді за основу слова Ісуса Христа, Його пряма мова. Ми взяли Євангелію від Марка, оцей шістнадцятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. І все, що написано в Євангелії, ми показуємо, що воно приводить нас до цих віршів, що приводить до того слова, яке сказав Ісус Христос, для того, щоб ми впевнилися, а чи ти маєш віру, чи лишень говориш про неї? А чи ти справді маєш віру, яка діє? Чи лишень б'єш себе в груди і кажеш вірою, ще злишся, коли тобі читаєш це слово? Марка шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Я лише візьму декілька речень з цього післання Ісуса Христа. Та як доказ цього, ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Моїм іменем вони виганятимуть демонів. Далі ви прочитаєте самі, і я в кінці прочитаю останнє речення, тому що воно, напевно, найпотрібніше сьогодні кожній людині. Вони покладатимуть руки на хворих, і ті зцілюватимуться.